Ім'я Маля має цікаве історичне походження. Воно зустрічається у документах, що були знайдені в місті Сучава, датованих кінцем п'ятнадцятого століття, зокрема у тисяча чотириста п'ятдесят дев'ятому та тисяча чотириста дев'яносто другому роках. У цих записах згадуються особи з іменем Маля. Так, у тисяча чотириста п'ятдесят дев'ятому році йдеться про те, що купили обидва селища у близи у дочки Іванова Мали, а у тисяча чотириста дев'яносто другому році написано: «Оже приїхали при нас, сестра його Малі, не потовін їх Мирча і Влад». Проаналізувавши дані, можна вважати, що ім'я Маля є похідним від прикметникової основи «мал», що означає «малий». Це ім'я може мати значення, що пов'язане з ніжністю, маленькістю або милістю. Таким чином, воно зберігає в собі зв'язок з культурними та історичними традиціями, які акцентують увагу на особливостях та характеристиках людини. Схожі на Маля імена Майя, Галя, Баля, Ілля, Воля, Леля, Неля, Доля, Малят, Мася, Надя, Галь, Каня, Малян, Мань, Роля, Фаль, Даня.